Щось схоже на те, що футболістів Лісного. Янковський. На Калініна віддати вподобайки та підписуватись на наш YouTube канал. Атака Агрону. Показує рефері, що потрібно підіймати. Подача до штрафного майданчику, але, на жаль, там прилітає. В прес вступають футболісти. Лісне. Пазенко. Першим. Зараз вже не Соколовський. Біля Харчук подавав. Здобування. Зараз невеличка метушня така виникла в штрафному майданчику. Ще пробивали футболісти Агрону. Але ці удари були заблоковані. Удари і поруч зі стійкою летить м'яч. І отримали сьогодні відпочинок у нас Олексій Яковенко та Ярослав Доброхотов жорстко зараз по підкаті проти Олега Янковського. Пощастило капітану Янка. Ну і, друзі, зараз схоже на те, що у нас не влучає в ворота Гайковий, що у нас не влучає в ворота невеличким запізненням. Янковський, він в штрафному майданчику, випереджаючи футболістів Агрону, Роман Пазенко. Чепурний вмикає дриблінг. Футболістів Агрону, Роман Пазенко. Чепурний вмикає дриблінг.
Коваль. Подача до штрафного майданчику, зрізка, і м'яч літає в ворота! Друзі, це автогол! Лісне виходить вперед в нашому матчі.
Рахунок матчу стає нуль один. Автогол забиває Євген Щербатюк.
Євген Щербатюк. Такому акробатичному. Агрону. Луцик. Майже без замаху пробиває, вище воріт летить м'яч. Атака Агрону. Харчук. М'яч під лівою. Передача під удар, який блокує зараз. Ще один удар тягне! Тягне Роман Пазенко цей
Часів дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого років Анатолій Васильків. Отож, давайте разом підтримуємо нашу перемогу та підтримуємо наші Збройні Сили України.
Готовий. На Соколовського. Соколовський пробиває і фіксує м'яч. Саєнко. Калінін заробляє штрафний. сто дев'ятий номер Володимир Пришнівський.
Дмитро, двадцять третій номер Гайковий Володимир.
Лівий атакувальний вінгер.
Президент футбольного клубу «Агрон» Великої ста О Т Г Березовський.
сімнадцятий номер Тарас Гром'як. Перехопив м'яч. Зараз футболіст Агрону, переведення на Гром'яка. На лівий фланг. Удар Гром'яка парирує Роман Пазенко. Подача від Ковалика. Луцик, простріл. Фланг побачив вільного зараз Олега Янковського, Сергій Рибалка. Волошин! Волошин в карному майданчику, Волошин пробиває рикошет, і м'яч літи, летить в ворота, але все ж таки не влітає, друзі. Для Коваленко та Дмитро Грищенко, крім згаданих мною Олега Лиги та Максима Куби. Біля бокової лінії перебуває удар до меж карного майданчику. Ой, зараз господарі розіграють. Передача на Соколовського. Соколовський пробиває, але так. Передача! Лінію воротарського, Рибалка. Все пробити грає боротьбу свого опонента. Лига віддає передачу на Грищенка, але все ж таки підняв прапорець. Асистент Янковський. Переведення направо. Лига під нього забігає, отримує передачу Куба. Куба прострілює, але там м'яч з ноги в Янковського знімає захисник. І скидає м'яч під удар. Янковський залишає Рибалці. Рибалка пробиває, удар блокується. Для Агрону розігрувати. Пришнівський. На Соколовського. Соколовський пробиває. Перед собою вибиває Пазенка, але, але не дає до Гром'яка м'ячеві дістатися. Максим Куба. Перше на Пришнівського. Рибалка випереджає. п'ять шість футболістів Агрону на межі карного майданчику. ФК Лісне на межі володінь Романа Пазенка. Ще один футболіст на підступах штрафного майданчику. Йде подача. Удар Гром'яка. Зрівнюють рахунок футболісти Агрону.
Луцик на Гром'яка. Порушення правил з боку. Харчук. Удар Харчука! Переводить через поперечку. Зараз Роман Пазенко. Кутовий з лівого флангу для Агрону виконує. Подача. На виході забирає м'яч до своїх рук опонента. Чепурний. Чоботар. Подача до штрафного майданчику. Рогаль, впевнено, забирає. Коваленко. Лонбол у напрямку Грищенка. Грищенко! Долі. Напрямку Харчука віддавав. Гром'як. Мельник залишав на Пришнівського. Відкривається. Все ж таки зберіг він м'яч в межах поля. Порушення правил. Сьогодні паралельно нашому матчу відбуваються поєдинки Галич зі Збаража Мрія Госто. Продовжується. І знову на правому фланзі. Куба. Опиняється на газоні. Пришнівський право. Куба. Виконує подачу. Дальню стійку летить м'яч. Грищенко пробиває, але точніше голкіпера м'яч. Удар! І поруч зі стійкою м'яч. Куба. Подача на Янковського. Заб... Ром'як. Ром'як. Хороший сейв виконує Роман Пазенко. Впритул пробивав.